На Полтавщині почали працювати так звані зелені кімнати. Вони потрібні для опитування та допитів неповнолітніх, постраждалих та свідків правопорушень. Діятимуть на базі підрозділів поліції. Зелені кімнати дозволять мінімізувати стрес і забезпечать захист прав та інтересів дітей. Скільки таких кімнат в регіоні відкрили, як буде відбуватися процедура допиту і опитування, знає наша кореспондентка Анна Ружін, яка з нами наживо. Аню, доброго ранку, готові слухати.
Вітаю, колеги. Наразі на Полтавщині вже відкрили три зелених кімнати – це Миргород, Кременчук та Лубни. Ці кімнати облаштовані за найвищими стандартами ювенальної юстиції. Сама зелена кімната – це два спеціально обладнані приміщення. Перша кімната – це кімната, де буде психолог спілкуватися з дитиною, а другій кімнаті буде сидіти правоохоронець, який буде бачити та чути через спеціальне скло та камеру весь процес спілкування психолога з неповнолітнім. При цьому дитина не буде бачити представника поліції і так буде мінімізуватися контакт з правоохоронцями, і дитина менше буде отримувати травматичного впливу. Пропоную послухати детальніше.
В тих випадках, якщо діти будуть потрапляти в складні життєві обставини, будуть ставати свідками або потерпілими від злочинних дій, то в першу чергу ми будемо мінімізувати контакт поліцейського з дитиною. Дитина буде розміщуватись в дружньому для себе середовищі, ну а в подальшому процесуальному порядку готувати клопотання для того, щоб в судовому засіданні лише один раз працювати з дитиною.
Перед запуском мережі зелених кімнат для поліцейських організували дводенний тренінг. Туди залучали психологів. На тренінгу порівняли норми національного та європейського законодавства у сфері роботи з дітьми, постраждалими від насильства або тими, що його вчинили. У поліції кажуть, що основний принцип роботи з дітьми в зеленій кімнаті – це створення дружнього простору до дитини. Пропоную послухати детальніше.
Тут ми вважаємо, найкомфортніше буде для дитини з психологічної точки зору. В цій кімнаті буде працювати з дитиною психолог, який відповідно своїй компетентності буде ставити найкоректніші запитання для дитини, і це буде сприяти саме наданні більш точної інформації для того, щоб ми змогли захистити дитину і, відповідно, в подальшому прийняти, буде прийняте правильне судом рішення.
Якщо ж говорити про дитячу злочинність на Полтавщині, то за дві тисячі двадцять третій рік у порівнянні з двадцять другим показник зріс майже в три рази. Якщо у дві тисячі двадцять другому було сімдесят чотири випадки правопорушень, то у дві тисячі двадцять третьому їх зафіксували аж двісті вісімнадцять. Про це повідомила прокуратура Полтавщини. На цьому у мене вся інформація, колеги. Передаю вам слово до студії.
Дякуємо. Про спеціальне приміщення для опитування та допитів неповнолітніх, постраждалих та свідків правопорушень, які відкрили на Полтавщині, розказала наша колега Анна Ружін.